Нашому житті. Мистецтво прощати, а більше даже скажу, мистецтво приймати прощення. Ось що нас Господь хоче сьогодні навчити. Мене чутно там ззаду? Ззаду, задні ряди. Так. Саме притча про те, як один чоловік мав борг перед господарем, баснотворна така сума десять тисяч талантів. Таланти – це не гроші, таланти – це вага. І я дивився приблизно десь в середньому тридцять кілограмів ваги один талант важить. Дохід Ізраїля в той час, якраз от по свідкам, по свідченню Іосифа Флавія, е, считай, ровесника Ісуса Христа, каже, що дохід Ізраїля в той час був шістсот талантів в рік. Можна собі уявити, який борг мав цей чоловік. З одного боку. А з іншого, коли він почав умоляти цього господаря не продавати його в рабство, не продавати в рабство його сім'ю, а потерпіти трохи, і він постарається виплатити той баснотворний борг. Видно, мабуть, він був досить заможною людиною і був посадовою особою, і, скоріше всього, по сучасним міркам був олігархом, який задолжав перед своїм господарем за царем. І ось цар, цей господар, був настільки милосердний, що він побачив це благання і сказав: «Іди, я тобі прощаю». І одразу ж після цього він побачив, зробив такий висновок. Звичайно, полегшення велике. Груз із серця, груз із думок, ночей недоспаних у нього пропав. І тут він вирішив, що може трошки ще навіть заробити, в плюсах бути, не тільки в нулях. І почав терзати своїх боржників. І малость в порівнянні із прощенням своїм долгів, боргів, він потребує і трусить, і навіть грозить в'язницею своєму боржнику, який мав всього-навсього якихось там сто динарів. І бачимо, чим це завершується. Питання цієї притчі не у грошах, не у статках, не в кількості ваги нашої, наш, нашої якоїсь матеріальної заборгованості перед іншими людьми. А перш за все, Господь зводить до того, що наскільки ми вміємо приймати прощення.
Вималювати з вами ми всі вміємо прощення. Звичайно, попросити пробачення у людини, яку ми образили, це також великий труд треба прикласти. Е, інколи навіть вважається, що гору легше переставити, ніж попросити пробачення, тому що ти, виходить, визнав свою провину, а, звичайно, ми рідко можемо визнати свою вину. Но можемо з лукавством, з якимось, для того, щоб якусь вигоду отримати, ми можемо так машинально сказати, ну пробач мене, простіть. Отаке, знаєте, простіть. От коли людина просить пробачення, то треба уточнити, за що ти просиш пробачення. Слово простіть – це така ширмочка, за якою ми ховаємося, як е, за якимись такими правилами, за якими ховаємо свою душу, свою совість. За буквою закона ми вбиваємо живу віру. Як Господь не раз е, людей якраз і е, таких лицемірних викривав, що ви зовнішність чаші е, омиваєте, храните її, а те, що всередині, та гниль, той покійний гнилий, який всередині вас живе, ви його так бережненько лелієте. І е, якась спокуса, якась е, турбота тільки заставляє вилізти отого внутрішнього жахітнього, жалюгіднього мертвеця з нашої, з нашої внутрішньої людини. І тоді ми бачимо, коли людина себе проявляє в труднощах. Друг пізнається в біді, да? От так само і ворог пізнається в таких складних ситуаціях. Одну з таких ситуацій ми бачимо сьогодні, до якої ні жоден із нас з вами не причетний. Ми бачимо, що неправда прикривається тим акафістом, отою молитвою, яка, чесно кажучи, в мене, ну я чекав одної з таких провокацій, яка може бути. Но я не думав, що настільки вона буде підступна і буде прикриватися святими словами. Ніхто з нас не причетний до того, що замок був залитий сьогодні клеєм. Мені сказали сьогодні, що ось поліція приїхала. Я був дуже здивований. І разом з тим, оця лож ото одної людини чи двох людей, які там зараз моляться в храмі, вона прикривається зараз молитвою, так званою молитвою. Так само, як той боржник, який прийшов і великий борг мав перед Спасителем, перед Господарем. Він виблагав. І що він далі зробив? Господь йому простив. Господар простив цьому чоловікові. Він показав, що це прощення для нього нічого не значить. Це означає, якщо він зараз мені простив, то і далі я можу також так чинити і таке робити. Я ще раз прийду до нього, він ще раз мене простить.
На жаль, в багатьох з нас християнство – це така релігія, яка досить комфортна і дуже легка. Дуже часто навіть е, християни впевнені в тому, що я буду грішити, піду покаюсь батюшці в церкві, і все, а далі можна продовжувати своє життя. То це не покаяння, це перетворюється сповідь в перечислення гріхів, які я створив протягом тижня. Такі, є такі ще е, книжечки, брошурки видають, де треба галочку ставити напроти кожного гріха, який ти згрішив, чи хрестик, як тобі подобається, як на виборах. Яке відучає нас від живого спілкування з Богом. Ми знаємо, що нашу душу калічить і що вносить розлад в наш внутрішній світ. Перш за все, гнів, засудження, гордість. Ці речі, ці корінні речі, які живуть глибоко в нас, в кожного. Затронь трошки нашу струну, оцю, яка натягнута до гніву, та виплеснеться такий шквал, шторм цілий, який і будуть люди не раді, що з тобою заговорили. Навіть будуть не раді люди, що тобі посміхнулися. Таким чином, коли ми просимо пробачення, ми маємо і отримуємо відповідь «прощаємо». Треба вміти прийняти це прощення. Треба що зробити? Усвідомити, в чому ти, тебе простили. Усвідомити вагу отого, що тобі простили, і піти з полегшенням уже від Господа. Єдиний, хто прощає наші гріхи, це Господь Бог. Пам'ятаємо, юдеї, вони е, гнівалися, правовірні так звані, коли Христос сказав: «Я прощаю тобі гріхи». І вони казали, що Бог тільки може прощати, не знаючи, що перед ними сам Бог і стоїть. Але коли ми прощаємо своїх боржників, ми виконуємо заповідь Господа. Він сказав, що кому простите на землі, тому буде прощено на небесах. Кому залишите на землі, тому буде прощено, залишено і на небесах. І перш за все це твоїм грузом буде. Тому не дивлячись, е, вірніше, е, стосунки, чи маємо прощати ми ворогів своїх? Звичайно, маємо. Але як ми можемо простити тих ворогів, які фізично нас хочуть знищити? Які прийшли до нас не попросити пробачення, не прийшли за прощенням, а прийшли для того, щоб знищити нас, християн, таких же само, такої же самої віри, такого ж самого хрещення, що вони кажуть, що ми от, от єдиної купелі київської крещени.
Чи такого ворога можна простити? Тим паче він не просить нас пробачення. Не можна такого ворога простити. Важко про, про такого ворога простити. Але бути готовим його простити, коли він попросить пробачення, ми маємо. Перш за все, якщо це станеться. Якщо цього немає, то ми маємо боронити свою державу, свої сім'ї, охороняти на всіх фронтах і на інформаційних в тим числі, з єдиною метою не дозволити гніву керувати нашим життям, нашим серцем. Мене здивувало, може, приводив такий приклад, коли в дев'яностих роках Росія напала на Грузію, Північна Осетія, знаємо ці жорстокі кадри, і мене там вразило не те, як солдат російський вбиває грузина, потім на нього падає жінка, яка плаче. Він вбиває жінку, сміється і передає при, при, привіт своїм на родину на свою. Те ж саме відбувається в нас зараз. Але мене поразило більше реакція грузин і осетинів, які були окуповані в той, той час. Вони казали, що в них не було гніву, в них не було е, такого великого обурення, що я зараз візьму гранату, всіх росіян повбиваю. А він з терпінням, як смиренням таки прийняв це. Вони, звичайно, боронили свою, як могли, свою державу. Але в нього в очах була ота віковічна православна ідентичність грузинська, така доброзичливість. Навіть коли його вбиваю, він готовий все рівно до примирення. Я не призиваю зараз до примирення з росіянами. Росіяни в нас є родичі, які прекрасно розуміють, що зараз тут відбувається. Але християнська віра така, що вона не досить така проста. Прощать всім направо і наліво. Прощення заслуговує той, хто просить пробачення і далі показує, що він це пробачення отримав і робить все для того, щоб зберегти оце дорогоцінне е, квотум довіри до, до себе. Ось саме так ми маємо і прощати своїх боржників, і так просити пробачення, і отримати, отримати оце прощення, і нести це прощення через своє життя. Таким чином, Отче наш буде нашою молитвою. І полиш нам в борги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Головне гніву не вірватися і не допустити в наше серце. Тому помолимося і за кривдників наших, і за ворогів наших, щоб Господь навернув їх до покаяння. Тому що, який би ворог не був, він носить у собі образ Божий.
Хоч він його й заплямував, закрив людською кров'ю, плоттю, але Господь, якщо тримає його на землі, значить така воля Божа, щоб він дійшов до якогось часу покаяння. Тому ми не перебираємо на себе роль і сан Бога, бути суддєю, але будемо співпрацю-, співпрацьовниками Бога, соработателями Бога. Синергія, слово таке, соработничество з Богом в, в плані покаяння, в плані прощення, в плані допомоги Божому в цьому світі, щоб любов поширювалася в цьому світі. От будемо терпеливими, будемо молитися за це. Нехай Господь, Пресвята Богородиця, яку ми сьогодні святкуємо, яка доказала своїм прикладом, навіть і своїм успінням, показала свою вірність своєму Сину, своєму Богу, Господу нашому Ісусу Христу. Амінь. Промовмо всі від усієї душі і всього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія, і, влади... і за братів наших священиків, священномонахів, і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо, народ її, щоб тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті й чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Зі святим Степаном взиваємо до Тебе, милостивий Господи, не вважай за гріх ворогам нашим, що ненавидять і кривдять нас, але з великого милосердя Твого наверни їх до покаяння і помилуй їх. Нас же всесильною Твоєю правицею від усякого зла захисти і спаси від намірів їхньої лукавої ради та підступів, молимось Тобі, всесильний Царю, скоро вислухай і милостивно помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось Господу Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і охоронив нас, усіх людей України нашої, в час тяжких випробувань та помилував рабів своїх, воїнів Максима, Олексія, Олександра, Софії, Юрія, Дениса, Юрія, Олексія, Віталія, Владислава, Олександра, Василія, Євгена, Євгена, Костянтина, Олександра, Віктора, Бориса, Сергія, Володимира, Миколая, щоб зберіг їх від смертоносної рани і всякої хвороби душевної і тілесної, щоб охоронив від усякої скорботи, лиха, гніву й недолі, і дав їм повернутися в мирі. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.